Сьогодні поговоримо про кордони. Що таке особисті кордони? Кордони – це ваші особисті рамки. Вони визначають, де закінчується ваше «я» і починається зовнішній світ. Сильні кордони захищають вашу особистість і інтерес. Слабкі кордони можуть зробити вас вразливими. Як формуються кордони? Кордони починають розвиватися в дитинстві. Вони залежать від досвіду турботи, любові та підтримки. Сильні кордони допомагають впевнено взаємодіяти зі світом. Слабкі призводять до хаосу та тривожності, бо нема розуміння, де закінчується я і починається інша людина. Я взяла за основу психодіагностику і почнемо з ранньої структури особистості. Формується вона при порушенні базових кордонів у дитинстві. Це про безпеку. Кордони між я і не я розмиті. Результат – постійна тривога, відчуття вразливості. Люди з такою структурою відчувають, що їхній внутрішній світ відкритий для всіх. Чому виникає тривога у таких людей? Будь-яка спроба встановити кордони викликає паніку. Людина відчуває втрату зв'язку із світом, що підсилюють ізоляцію. Це як зачинити двері у будинку, де завжди був протяг. Безпека може здаватися загрозою. Основний конфлікт – реальність проти ілюзії. Психотичні структури, люди з психотичною структурою стикаються з неміцністю кордонів між їхнім внутрішнім світом та реальністю. Вони не здатні інтегрувати своє сприйняття і часто втрачають зв'язок із оточуючим. Динаміка. Їхній внутрішній світ наповнений хаосом, а сприйняття реальності спотворене. Вони часто плутають фантазію та реальність, що робить їх уразливими до психотичних епізодів. Основне питання, яке собі вони задають – це реально? Я існую? Далі. Межова структура або бордерлайн формується у віці від півтора рочки до трьох з половиною років. Це приблизно. Коли кордони ще нестабільні. Хто має дітей, той знає, як важко у цей період мама, бо дитина схожа на атом. Світ ділиться в такому віці на чорне і біле, своїх і чужих, добре і погано. Люди з такою структурою можуть відчувати хаос через розмиті кордони. Що це означає? Межова структура призводить до емоційної нестабільності. Людина бачить усе через крайнощі, не помічаючи нюансів. Це ускладнює спілкування та побудову довготривалих, гарних відносин. Основний конфлікт – страх покинутості проти страху поглинання. Межові постійно бояться бути покинутими і водночас бояться, що близькість призведе до втрати їхнього «я». Це викликає сильне напруження у відносинах.
Динаміка. Їхня взаємодія з іншими часто поляризована. Спочатку вони ідеалізують, а потім знецінюють. Вони дуже чутливі до заперечення, але і близькість їм стає загрозою. Основне питання звучить так: ти мене любиш? Ти мене не кинеш? Далі, нарцисична структура формується, коли кордони присутні, але особистість зосереджена на собі. Людина встановлює свої правила, які змінюються за його власним бажанням. Це створює нестабільність і непередбачуваність для оточуючих. Хаос і контроль. На відміну від межової структури, тут хаос пов'язаний не з емоціями, а з владою і контролем. Люди з нарцисичною структурою часто прагнуть визнання, ігноруючи потреби інших. Основний конфлікт – грандіозність проти вразливості. Нарциси намагаються приховати своє почуття неадекватності та внутрішню порожнечу за фасадом грандіозності і та переваги. Динаміка. Вони сильно залежать від зовнішньої оцінки своєї значущості, але намагаються здаватися самодостатніми. Нарциси схильні маніпулювати та знецінювати інших, щоб підтримати своє відчуття влади. А тепер поговоримо про зрілу структуру. В них теж є свої проблеми, свої вади. Якщо структури, про які ми зараз говорили, більш мають конфлікти зовнішні, то зріла структура, вона має конфлікти внутрішні. І зараз про це все поговоримо, про кордони і про конфлікти. І так, гнучкість цих кордонів. Зріла особистість здатна встановлювати кордони, адаптуючи їх до різних ситуацій, зберігаючи при цьому цілісність. Вона розуміє, що слід казати так, а коли ні. Поважання кордонних кордонів інших. Людина поважає особистий простір інших і не нав'язує своїх бажань. Вона визнає індивідуальність кожного. Самоусвідомлення. Зріла структура передбачає чітке усвідомлення своїх емоцій, потреб і цінностей, що допомагає уникати маніпуляцій і порушення чужих кордонів. А тепер не будемо ідеалізувати зрілу структуру, бо є конфлікти. Автономність проти близькості. Суть конфлікту – баланс між прагненням бути незалежним і бажанням будувати глибокі стосунки. Зріла людина розуміє, що автономія і близькість можуть співіснувати, але пошук цього балансу іноді може викликати напруження. Прояв. Людина може відчувати страх втрати себе у стосунках або, навпаки, боятися самотності. Далі свобода проти відповідальності. Суть конфлікту – здатність приймати свободу вибору і одночасно брати на себе відповідальність за наслідки. Зріла структура дозволяє усвідомити, що свобода завжди супроводжується відповідальністю, але це іноді викликає тривогу і перевантаження.
Прояв. Людина може сумніватися у своїх рішеннях, побоюючись зробити помилку. Далі. Конфлікт між я та іншими. Суть конфлікту – баланс між власними потребами і потребами оточуючих. Зріла людина вміє піклуватися про інших, не нехтуючи собою, але іноді виникає напруга в процесі пріоритизації. Прояв. Людина може відчувати провину за те, що ставить свої інтереси вище або навпаки, виснажуючись, приділяючи забагато уваги іншим людям. Далі. Ідеали проти реальності. Суть конфлікту – розрив між тим, чого людина прагне, і тим, що є можливим у реальності. Зріла особистість здатна приймати реальність, але конфлікт між бажаним і доступним може викликати фрустрацію, тобто незадоволення. Прояв може проявлятися як боротьба між мріями і компромісами, які вимагає реальність. Далі контроль і прийняття. Суть конфлікту – здатність приймати те, що неможливо змінити, і водночас брати відповідальність за те, що можна контролювати. Зріла структура дозволяє людині усвідомити, де її зона впливу, а де ні. Але цей процес іноді супроводжується тривогою. Прояв. Людина може коливатися між бажанням змінити щось і прийняттям неминучого. Чому це все важливо? Розуміння своїх кордонів допомагає вам краще усвідомити свої потреби, пріоритети, захищати себе від тиску та маніпуляцій, будувати здорові, гарні стосунки насамперед з собою. Робота з кордонами – це шлях до гармонійного, гарного життя, де є менше напруги. Дуже дякую вам за увагу, що додивилися це відео до кінця.